Гадаю, хоч раз у житті вам доводилося чути характерний стукіт по дереву. Скоріш за все, ви одразу думали про дятла. І ви не помилялися. Пам'ятаю, у дитинстві, коли я йшов вулицею до школи, інколи я чув дивний стукіт, який доносився від ліхтарного стовпа. Я довго не міг збагнути, що це таке – рівномірне, гучке торохтіння. Аж поки випадково не побачив на верхівці стовпа маленького птаха. Це був дятел, який чомусь довбав захисну кришку ліхтаря. Тоді я подумав, що він не в собі, але насправді такій поведінці є пояснення. У цьому відео ви дізнаєтесь більше про дятлів. А перед переглядом хочу попросити вас підписатися на канал та поставити вподобайку. Це допоможе розвитку нашого каналу. Серед співу птахів у лісі дятел завжди вирізняється своїм особливим звуком, різким і рівномірним стукітом. Але навіщо він це робить? Багато хто думає, що птах довбає дерево заради їжі. Це правда, але удари дзьобом мають ще кілька різних причин. В першу чергу, так, це дійсно пошук їжі. Дятли харчуються личинками жуків, мурахами, павуками та іншими дрібними істотами, що ховаються під корою. Їхній дзьоб дуже міцний і гострий, він легко розколює деревину, а довгий рухливий язик дозволяє дістати комах навіть із найглибших щілин. Крім пошуку їжі, стукіт виконує важливу роль у спілкуванні. У них немає співу, як у солов'їв чи дроздів, тому роль голосу виконує ритм ударів. Так птах повідомляє сусідам, що тут його територія. А навесні цей стукіт має ще й інше значення. Самець спеціально обирає дерево, яке відлунює найгучніше, щоб вразити самицю. Чим сильніше та виразніше звучить стукіт, тим більше шансів на успіх. Тому інколи дятли, особливо ті, що живуть біля міст, обирають навіть стовпи, металеві знаки чи дахи, бо там звук виходить ще голосніший і розноситься далеко. А ще дятли використовують свої удари дзьобом для будівництва житла. Вони видовбують дупла для гніздування, і робота ця непроста. На створення надійної домівки можуть піти тижні, але результат того вартий. Всередині яйця і пташенята захищені від хижаків і негоди. Завдяки дуплам пташенята дятлів мають більше шансів вижити, ніж птахи, які гніздяться на відкритому повітрі. У наших лісах найчастіше можна зустріти великого строкатого дятла. Він настільки вправний, що здатний бити дзьобом до двадцяти разів за секунду. Так швидко, що удари зливаються в єдиний звук. Здається неймовірним. Дятел довбає дерево тисячі разів на день, а його мозок залишається цілим і неушкодженим. Людина після кількох таких ударів давно б знепритомніла. Як таке можливо? Починається все з дзьоба. Він твердий і гострий, але трохи пружний, що допомагає удару розподілятися і не передавати всю силу прямо на мозок. Далі свою роль відіграє череп. Він побудований так, щоб розподіляти навантаження рівномірно, ніби каска, яка гасить удар по всій поверхні.
Ще один важливий секрет захисту дятла ховається в будові його язика. Як би це не звучало дивно, він допомагає мозку залишатися в безпеці, але про це трохи пізніше. Сам мозок у дятла маленький і щільно прилягає до стінок черепа, тож йому просто ніде бовтатися. А потужні м'язи шиї допомагають контролювати рух голови під час удару. Вони не тільки створюють силу удару, а й уповільнюють його зупинку, щоб мозок залишався в безпеці. Вчені підрахували, що завдяки такій будові понад дев'яносто дев'ять відсотків енергії удару навіть не доходить до мозку. До того ж дятли майже ніколи не б'ють прямо. Удар завжди йде трохи під кутом, що теж зменшує навантаження. У результаті птах може довбати по дереву до дванадцяти тисяч разів на день і залишатися абсолютно здоровим. Людина від такого темпу отримала б струс мозку вже після двох-трьох ударів. Тож не дивно, що інженери досліджують дятлів, щоб створювати кращі шоломи чи системи захисту від ударів. Звичайний пташиний язик невеличкий та часто зовсім непомітний. Але у дятла він настільки особливий, що його будова довгий час дивувала науковців. У деяких видів язик може бути удвічі довшим за голову, що дозволяє діставати личинок із найглибших щілин кори. Головна загадка – куди ховається такий язик? Деякі з вас можуть бути здивовані. У дятла язик проходить навколо черепа. Він починається в дзьобі, далі йде вгору, огортає череп за очима і лише потім прикріплюється до черепних кісток. Тобто, коли дятел ховає язик, він буквально обмотує ним власну голову зсередини. Ця анатомічна особливість виконує дві функції: дає можливість заховати довжелезний язик та додатково фіксує мозок і череп під час ударів, працюючи наче ремінь безпеки. Різні види дятлів мають свої варіації будови язика. У деяких він закінчується гострими гачечками, якими можна підчепити личинку. У окремих видів він нагадує щітку, якою зручно збирати древесний сок. У інших має липку слину, що працює як клейка стрічка. Наприклад, зелений дятел, що мешкає і в Україні, переважно харчується мурахами. Його язик тонкий і липкий, ідеально пристосований для полювання в мурашниках. Дятел має унікальну здатність видовбувати у твердому дереві глибокі порожнини. Крок за кроком він розширює отвір і створює безпечне місце для свого гнізда. Щовесни самець і самка разом працюють над новим гніздом, по черзі видовбуючи отвір і прибираючи дрібні шматочки дерева. Там вони відкладають яйця та ростять пташенят. Цікаво, що більшість дятлів щороку будують нове дупло. Старе вони зазвичай залишають, і його відразу займають інші мешканці. Тож кожна весна для дятлів – це нове будівництво. Старі дупла дятлів стають домівкою для багатьох мешканців лісу. У таких схованках селяться маленькі пташки, синиці та повзики, які самі не здатні видовбати собі дім. У містах часто можна побачити шпаків, що охоче користуються дуплами зелених дятлів. У більших порожнинах оселяються сови, совка чи сичик-горобець. Білки встеляють дно мохом та листям і облаштовують затишні гніздечка. Та навіть кажани можуть ховатися та відпочивати вдень у пустих дуплах дятлів.
Таким чином, маленький отвір у стовбурі може впливати на все життя навколо. Екологи називають таких тварин ключовими видами. Це ті, без кого вся екосистема починає руйнуватися. Якщо прибрати дятлів, чисельність шкідників різко зростає, дерева починають хворіти, а за ними зникають і всі ті тварини, що жили у дуплах. Тому виходить, що дятел – це птах, який створює умови для життя десятків інших істот. Меню дятлів не складається тільки з комах. Їхній раціон постійно змінюється, усе залежить від пори року. Навесні та влітку це мисливці. Саме в цей час вони найактивніше стукають по деревах, шукають комах і їхніх личинок, що ховаються під корою. Вони особливо полюбляють короїдів і вусачів, яких дістають довгим липким язиком. Середній строкатий дятел може з'їсти сотню личинок за день, а трипалий настільки добре справляється з жуками-короїдами, що буквально рятує хвойні ліси від навали шкідників. Також у цей час року дятли вигодовують пташенят. Тож у гнізді можна побачити, як батьки безупину приносять жучків, гусінь та дрібних павуків. Восени, коли комах стає менше, дятли змінюють меню. Вони переходять на рослинну їжу та їдять насіння хвойних дерев, горіхи, жолуді, фрукти та ягоди. Комахи в цей час скоріше виняток. Деякі дятли роблять справжні запаси. Наприклад, гіла чорновола видовбує дірочки в корі та ховає туди жолуді по одному. Відомі дерева, де їх назбиралося десятки тисяч. Взимку дятли використовують свої запаси, доїдають сухі плоди, клюють жолуді, шишки та насіння. Крім того, дятли вміють адаптуватися до людського середовища. У холодну пору року дятлів нерідко можна спостерігати біля житла людини, де вони відвідують пташині годівниці або шукають залишки харчів на смітниках. Дятли вміють пристосовуватися до будь-яких умов та завжди знайдуть чим перекусити, навіть у найсуворішу зиму. Дятли надзвичайно різноманітні птахи. Сьогодні відомо понад двісті тридцять видів дятлів, і вони мешкають майже на всіх континентах, від холодних хвойних лісів до тропічних джунглів. А у пустелях Америки можна зустріти дятлів, які живуть навіть у кактусах. Лише Антарктида, Австралія, Нова Зеландія та Мадагаскар залишилися без цих птахів. Серед дятлів є дуже маленькі, наприклад, добаш золотолобий. Вони важать лише близько десяти грамів, а середня довжина становить сім з половиною сантиметрів. У нашій країні найменший – малий строкатий дятел. Він розміром із горобця – чотирнадцять-шістнадцять сантиметрів. Та попри розмір, вони здатні видовбати справжні дупла, де вирощують своїх пташенят. Найбільшим дятлом у світі вважається імператорський дятел, довжина тіла якого сягала шістдесят сантиметрів. Однак, на жаль, він, ймовірно, вимер. Найбільшим дятлом в Україні та по всій Європі є жовна чорна. Його довжина може сягати сорок п'ять сантиметрів.
Він може видовбати дупло завбільшки з відро. Дятли відрізняються не лише розмірами, а й зовнішнім виглядом. Серед них є скромні, майже непомітні птахи, а є яскраві та контрастні, з червоними, жовтими чи чорними плямами на крилах і голові. Не менше різноманіття в їхньому характері. Одні дятли тримаються одинаками і оберігають свою територію протягом року. Інші утворюють невеликі групи чи навіть колонії, живучи разом і допомагаючи один одному. Наприклад, гіла чорновола живуть групами-сім'ями від трьох до дванадцяти особин. Дятли неймовірно різноманітні. Кожен вид має свій вигляд, звички і маленькі хитрощі, завдяки яким він виживає у своєму середовищі. Чи не здається вам, що у містах дятлів стало якось менше? Ніби раніше можна було помітити їх куди частіше. Як думаєте ви? Пишіть у коментарях. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!